Аномально холодна погода спричинила історичний максимум споживання електричної енергії в Україні. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Бойко в інтерв`ю одному з українських телеканалів. Попри це, енергетика працювала в штатному режимі і, за словами міністра, країна взагалі не відчула цього збільшення завдяки наявності достатнього резерву потужності. У штатному режимі, незважаючи на сильні морози, продовжує працювати і Бурштинська ТЕС.
Бурштинська ТЕС забезпечує електроенергію не лише значну частину території України, але й у режимі острова експортує електроенергію у Європу. Наявних потужностей достатньо, аби у штатному режимі працювати навіть у період аномальних морозів.
Ми зараз на даний момент маємо на нічний період 9-10 блоків в роботі, на вечірній максимум 11 блоків в роботі. Такого споживання великого і такої кількості робочих блоків за 21 рік, відколи я працюю на станції, не було. Це вперше за останні 20 років, що ми працюємо таким складом блоків.
Першу хвилю холодів підприємство пережило і доволі успішно.
Таких серйозних зауважень по роботі обладнання станції не було. Ну, тут слід відмітити, що станція підготовлена до роботи осінньо-зимовий максимум. Ми нормально ущільнили головний корпус, будівлі, споруди. От. Ну, але незважаючи на це, ми змушені були організувати відповідно до тих директивних матеріалів, які ми маємо, до тих листів, до вказівок Західенерго, міністерства. Ми організували круглодобове чергування. У нас фактично керівництво цехів, заступники начальників цехів чергують щодня на вечірній максимум, в телефонному режимі круглодобово. Так само чергує керівництво станції. От, ну, постійно, як кажуть, слідкуємо за роботою підлеглого персоналу, контролюємо буквально все по блоках.
До піку зимових навантажень Бурштинська ТЕС виявилася готовою, тож і друга хвиля холодів нікого не захопила зненацька. Підприємство продовжує працювати стабільно, забезпечуючи мільйони споживачів такою потрібною у цю холодну пору електроенергією, а отже і теплом.
Зараз вже от маємо на дворі мінус 20 градусів. От, і надіємося, що і другу, і впевнені в тому, що і другу хвилю холодів пройдемо теж нормально.